Здороу, Гайз! Нарешті ми отримали новий світовий рекорд у становій тязі. Рекорд, який визнали та підтримали усі, хто має хоч якесь плюс-мінус вагоме слово у світі стронгмену та й взагалі у світі залізного спорту. Думаю, про це уже знають майже усі з вас. Хафтор Бйорнссон потягнув 505 кг, і сьогодні ми з вами подивимося, як це було, що цьому передувало, які були нюанси та що про це сказали інші стронгмени та експерти. Також тут будуть ще декілька хороших тяг від інших учасників змагань. Напередодні цих змагань такі люди, як Мітчелл Хупер, а також Біг Лос, відзначали, що в цей день на Айзенхарті усе має пройти просто ідеально для того, щоб Хафтор Бйорнссон нарешті потягнув цих 505 кг. І ми з вами почнемо з того, що воно так не було. Ідеальним цей день для Тора не складався. Для ісландця ці змагання, самі офіційні спроби, розпочиналися незвично пізно. У Німеччині в той час було уже далеко за 11 годину вечора. Але сам стронгмен заявив, що це для нього незвично, але не критично. Не ідеально також пройшла і сама розминка перед офіційними спробами. Через непорозуміння із організаторами Бьорнссону та його команді довелося пропустити аж два розминочних підходи на 340 та 360 кг і перейти одразу до 380. Проте найбільша та, можливо, найкритичніша проблема була якраз таки на самій сцені. Справа в тому, що платформа, яку зробили організатори Айзенхарту, була призначена більше для паверліфтерів, аніж для стронгменів, бо покриття платформи було з килиму. Щось схоже до цього використовують на чемпіонатах IPF. І це насправді було досить серйозною проблемою, так як змусило Хафтора навіть внести зміни до своєї техніки виконання. Це відмітили майже всі. Сам Хафтор сказав, що цей килим як трава. Всім відомий нам та одіозний Пау Двайер заявив, що таке покриття на стронгмен змаганнях використовувати взагалі ні в якому разі не варто. Також про критичну важливість такого нюансу сказали тренер Хафтора Себастьян Ореп, ну і, якщо мені не зраджує пам'ять, про це згадував і Мітчелл Хупер. Якщо ми з вами уважно глянемо на перший підхід Тора, де він успішно затягнув 435 кг, то можна побачити, що в певний момент штанга просто відскочила від нього, що зрештою на самий підйом не повпливало, бо 435 для ісландця це не надто велика вага.
Тор таку неприємність одразу просік, і вже у другій своїй спробі на 470 кг ісландець вніс певні корективи у свою техніку. Як ми бачимо, тут він зробив зовсім невеликий такий, не знаю, накат, підкат, і потягнув цю вагу досить впевнено, але я вперше побачив цю спробу дещо з іншого ракурсу, з першого доступного відео, яке виклали в Інстаграм, і мені тоді здалося, що рекордом тут не пахне. Я одразу собі подумав, що ця спроба виглядає навіть важчою, аніж 480 кг на тренуванні декілька тижнів тому. Але, тим не менш, Хафтор Бйорнссон виходить на третю спробу на 505 кг, знову ж таки із підкоригованою технікою, і успішно з цією спробою справляється, встановлюючи новий світовий рекорд у становій тязі. Проте варто сказати, що не обійшлося без питань і тут. У моєму телеграмі, як і взагалі у інтернетах, були певні претензії стосовно фіксації Хафтора. Мовляв, що ніби він недостатньо добре виправив коліна, недостатньо сильно розвів плечі або недостатньо випрямився. Та й навіть по часі він протримав цю штангу мало. Стосовно часу, то відповідь дам я. Безперечно, на таких змаганнях є рефері, який і дає відмашку на те, що можна опускати штангу. Тор підняв, побачив відмашку, опустив. Все. Тут питань більше ніяких. Стосовно ватних колін та спини... Ватні коліна та спина в розрізі того, що Хафтор їздив в рашку, тепер звучить дещо інакше, правда? Так от, стосовно цього висловився Мітчелл Хупер. Це 100% хороший зарахований підйом у стронгмені. Це не паверліфтинг, друзі. Суть стронгмену полягає у тому, щоб успішно перемістити вагу із точки А до точки Б. Тому перестаньте турбуватися цими дрібними деталями. Тор зробив це, він встановив новий світовий рекорд у тязі. Особисто я не сприймаю жодної критики стосовно цього. Я думаю, що Хафтор довів те, що він є статично найсильнішою людиною усіх часів. Схожим чином висловився також і Пау Двайер, ну і також, як би це не було дивно, і за що йому, звичайно, величезний респект, свої слова спочатку підтримки, а потім і привітання із новим світовим рекордом висловив і Едді Холл. Величезне бажання удачі Тору на цих вихідних, де він спробує потягнути 505 кілограм. Я щиро сподіваюся, що він це зробить, бо це буде неймовірним досягненням, яке буде святкувати увесь світ. Саме це Едді сказав до змагань, ну і ось що він сказав уже після цього.
Масивний респект Хафтору Бьорнссону за те, що він творить історію та офіційно встановлює новий світовий рекорд у становій тязі, потягнувши 505 кг. Це неймовірна тяга. Рекорди робляться для того, щоб їх побили. Після Айзенхарту сам Хафтор Бйорнссон висловився про свої майбутні змагання на Deadlift Championship, де він, увага, спробує побити свій же свіжоспечений рекорд у тязі. Для тих, хто не знає, я зроблю спробу побити свій же власний рекорд уже цього вересня. Це буде просто щось неможливе, це буде якесь божевілля, але я все ще вірю, що мені це під силу, і я знову доведу всьому світу, що саме я є найкращим у становій тязі. Ну і тут для нас з вами випливають уже досить цікаві роздуми, бо Хафтор збирається тягнути саме 510 кг, а не 506, 507 чи щось таке. Родзинки цьому також додає факт того, що Giants Life заплатить за новий рекорд 100 тисяч доларів. З цього випливає досить цікава дилема – потягнути 506 кг і стати багатшим на 100к, чи спробувати потягнути 510, які, ну якби 50 на 50, це при найкращих розкладах. І в разі, якщо цього не станеться, знову відкрити дорогу до розмов про те, що Тор не зміг. А такі розмови в разі невдачі, як на мене, ну 100% від когось та й будуть. Цікаво також питання, як саме буде організовуватися Хафтор Бйорнссон у плані своїх тренувань, бо до Deadlift Championship немало небагато 6 тижнів. Цікаве припущення я зустрічав від того ж таки Паудвайера. На думку ірландця, Хафтор зараз не буде лізти на ваги і приблизно 2-3 тижні у нього будуть ну такі собі лайтові тренування. Ну а після цього уже приблизно за 2 тижні до змагань ми, можливо, з вами якраз таки і побачимо тренувальну тягу у 450-460 кіло. За цим, як на мене, дійсно буде цікаво поспостерігати. Ну і наостанок розбори тяги Тора я хотів би вам також ще переказати слова тренера Хафтора. При такій техніці, яку юзає Тор та інші топові дедліфтери, що важать під 200 кіло, таке покриття створює певні незручності і може вибити атлета із напрацьованої роками ідеальної для нього траєкторії руху, бо коли килим під такою вагою деформується, на ньому типу утворюються зморшки чи хвильки, що і не дозволяє ідеально підкотити штангу до себе. За словами Себастьяна Ореба, ось це підкочування штанги дійсно працює, і Бйорнссон таким чином додає ще кілька відсотків до свого результату. На Айзенхарті Тор вимушений був змінювати свою техніку просто на ходу, І якби на цих змаганнях платформа була б звична для Тора, то 505 кг виглядали би як розминка. Також він дуже серйозно заявив, що на Deadlift Championship, де покриття для Тора буде звичне, ми з вами побачимо ще більш впевнених 510 кг, аніж були 505 на Айзенхарті. Отож, обов'язково чекатиму вашої думки у коментарях, що про це думаєте ви. Бо, знаєте, особисто я у 505 вірив і, ну, прям знав, що вони будуть. Але от у 510, ну, дуже важке питання, не знаю, не знаю. Як на мене, то краще це залишити Хуперу, Трею Мітчеллу або, <laughs> може, Павлу Наконечному. На цих змаганнях були також ще декілька хороших та видовищних тяг, наприклад, такі як від Джона Хаака, легенда паверліфтингу потягнув 400 кг без лямок, без костюму, без оцих накруток, підкруток, просто взяв і потягнув. Причому його власна вага зараз в районі 90 кг. На вазі у 460 кг зупинився знайомий нам Рауно Хейнла. Неприємним тут було те, що додіки, які відповідали за музичний супровід атлета, включили на цей підхід Moscow Coming чи Moscow Calling чи Coming Out, я хз, я в шоку. <clears throat> Тим не менш, це була друга спроба від естонського діда, і далі він вирішив не йти. Справжній грузин Іван Макаров, якого, як мені здається, вже попросили з Грузії, потягнув 455 кг. На 480 його не вистачило абсолютно. Скоріше всього, як Рауно, так і Макаров більше не будуть уже претендентами на 505, хоча на Deadlift Championship Хейнла мав би поїхати. Свою спробу потягнути 505 кг мав також і болгарин Вінцеслав Дімітров, який у своєму залі 500 плюс тягне ледь не на кожному третьому тренуванні, але тут щось не пішло, напевно, Хафтор скотиняка така приклеїв йому цю штангу. Була від нього також і спроба на 507,5, яка виглядала значно краще, але зафіксувати цю вагу Дімітров не зміг. І це, як на мене, добре, бо ставити знак дорівнює між цією тягою та тягою Тора, ну, якось не цейво, чи що. Ще один топовий сумо-дедліфтер, який постійно крутиться навколо 500 кг, Кшиштоф Віжбіцький, зафіксував вагу 480 кг. Ну і наостанок ще одна станова тяга від майбутнього топ-стронгмена, напевно, американського пауерліфтера Шейна Ханта. Шейн затягнув 420 кг і також зробив спробу на 440.
яка, на жаль, була невдалою. Ну, якось так, друзі. Дякую вам, що ви дочекалися цього відео, бо не мав я змоги зробити його оперативно, і сподіваюся, що воно вам сподобалось. Буду дуже вдячний за проставлені вами вподобайки та написані коментарі, ну і також не забувайте підписуватися на канал. Дякую за увагу, тягайте залізо та бувайте здорові!